Микола Возіянов, Вова та Вовчик. На день народження батьки подарували Вові цуценя. Хлопчик давно мріяв мати вірного друга, який би завжди був поряд, з яким можна було б бавитися досхочу, ходити на прогулянку. Цуценя було грайливим, лагідним. Вова назвав його Вовчиком, щоб усі знали, чий це песик. Якось Вова посадив Вовчика на стілець і почав дресирувати. «Лапу дай, дай лапу!» Вовчик віддано дивився на свого господаря, крутив маленьким хвостиком, скавучав, намагався лизнути йому руку. Песик був ще надто маленьким і не розумів, що від нього вимагають. Він навіть гавкати ще не вмів. Минув рік, Вовчик виріс, навчився подавати лапу, а Вова вирішив, що час навчити Вовчика розмовляти. «Вовчику, повторюй за мною», – наказав хлопчик. «Вова, Вова». Пес з усіх сил намагався вимовити «Вова, Вова», а виходило «Вав, Вав». Хлопчик сердився. Трапилося, не стримався і назвав Вовчика дурним. Вовчик здивовано підняв очі. Він зрозумів, що його образили. І хто образив? Найкращий друг, з ким пішов би у вогонь у воду. Вова перехопив осудливий погляд Вовчика, зрозумів, що сказав щось негарне, образливе. Йому стало соромно. Він щиро вибачився і пообіцяв, що більше ніколи не ображатиме свого вірного друга і слів поганих ніколи не говоритиме. Олена Литвиненко, Нова родина. У селі на пташиному дворі жила дружна родина. Глава родини – великий поважний індик з темно-сірим пір'ям. Борода й гребінь у нього були темно-червоні, на ногах шпори, а на грудях завиток з білого пір'ячка. Індик татко не боявся ні шуліки, ні злого собаки й готовий був захищати свою родину від будь-якого ворога. Мама індичка була набагато менша, виглядала скромно. У неї було чорне біле пір'ячко, тому здалеку вона здавалася сірою. В індиків було гніздо, а в ньому 15 яєць. Мама й тато по черзі висиджували їх. Коли індичка вставала поїсти, попити води, трохи розім'ятися, індик сідав у гніздо. Своїми сильними лапами він обережно перевертав яйця, допомагаючи собі дзьобом, щоб вони рівномірно прогрівалися. І ось нарешті на світ з'явилися 15 чудових індичат, пухнастих тепленьких грудочок.
Уранці хазяйка пішла на ринок, щоб купити маленьких курчаток, але знайшла тільки двох індичат. Вони вилупилися в інкубаторі, тому в них не було ні мами, ні тата. Хазяйка принесла пташенят додому в маленькій коробочці, вирішила тримати окремо від інших індиків. Вона думала, що родина не прийме цих малят і навіть буде кривдити їх. Хазяйка поставила коробку з пташенятами неподалік від загорожі, де жили індики. Малята ще жодного разу в житті не бачили травички, не ходили по ній. Хазяйка висадила їх з коробки. Вони спочатку завмерли від подиву, а потім радісно пискнули і стали обережно тупцяти ніжками по травичці. У цей час мама й тато індики тихо стояли за загорожею, уважно спостерігали за тим, що відбувається. Коли пташенята подали голос, мама індичка закричала «Пуль, пуль», тобто «Діти, сюди!». Вона розхвилювалася, почала бігати вздовж загорожі, намагаючись просунути голову між прутами. А тато індик розпростер крила, пір'я в нього настовбурчилось, гребінь і борода почервоніли від гніву. Він затупотів ногами й голосно крикнув хазяйці «Буль-буль», що означало «Віддавай дітей». А пташенятам чомусь дуже схотілося туди, де так лагідно звучало «пуль-пуль». Хазяйка зраділа, що індики готові прийняти малят у свою родину. Вона віднесла пташенят у загорожу. Тато індик низько нахилив голову, розглядаючи нових дітей. Вони йому дуже сподобались. Тоді він випрямився, набрав у груди якомога більше повітря і закричав на весь світ «Буль, буль, буль», що означало, які в мене прекрасні діти. Мама індичка покликала своїх малят і підбігла до нових діток. Вона розпростерла крила і дзьобом почала підштовхувати індичат під себе, щоб усіх зігріти. Зручно влаштувавши малят, індичка заходилася їх заколисувати. Спочатку голосно й уривчасто «куль-куль», «спати, спати». Потім тихіше співуче «пуль-пуль, пуль-пуль», «спати, спати». А пташенята, засинаючи, тихенько посвистували «фюїть, фюїть, спимо, спимо». Так двоє маленьких індичат знайшли нову родину.
Олена Литвиненко, Жуля й Мурка. Жуля й Мурка дружать. Мурка – попелясто-сіра кішка з пухнастим хвостом, а Жуля – руда такса. Собака й кішка часто разом граються. Мурка біжить за Жулею, намагаючись схопити її лапками за хвостик, а потім Жуля намагається наздогнати Мурку. Тоді кішка залазить на дерево, а собака стрибає внизу, помахуючи хвостиком. Награвшись, подружки повертаються в будинок. У передпокої вони вмощуються кожна у свій кошик і сплять. Кошики Жулі й Мурки стоять поряд. Недавно у Мурки з'явилися кошенята, зовсім малесенькі, безпомічні. Ми боялися, що Жуля може їх скривдити, тому переставили її кошик подалі від Мурчиного. Якось ми почули жалібне нявчання. Усі вибігли в передпокій. Мурка стояла в порожньому кошику і нявчала, дивлячись на нас. Вона просила їй допомогти. Де ж кошенята? Мама підійшла до кошика Жулі, побачила дивну картину. Такса лежала нерухомо, її очі радісно блищали. Було видно, що вона дуже задоволена собою, а під її теплим животиком спали кошенята. Жуля виявилася вірною подругою. Коли Мурка ненадовго відійшла, такса вирішила приглянути за кошенятами, щоб вони не змерзли. Вона й перенесла їх до себе. Після цього кошики Мурки й Жулі знову поставили поряд. Коли кошенята підросли, їх стали виносити погратися на сонечку. Четверо малюків бігали, розглядаючи, пробуючи на смак усе, що було у дворі. Мурка час від часу ходила у своїх котячих справах. Кошенят вона залишала під наглядом вірної Жулі. Одного разу, спостерігаючи за грою кошенят, Жуля задрімала, а прокинувшись, побачила тільки трьох малят. Такса занепокоєно почала бігати по двору, аж тут повернулась Мурка, схвильована, вона заходилася швидко облизувати кошенят, що залишилися, водночас обдивляючись двір. Потім Мурка покликала малят у кошик, а сама почала шукати зникле кошеня, зазираючи всі куточки і уривчасто нявкаючи. У цей час Жуля бігала по двору, низько нахиливши голову до землі. Вона шукала слід. Раптом Жуля радісно заскавчала, усі підбігли до неї. Такса стояла передніми лапами на лавці, махала хвостом, дивлячись на бабусині капці, які сушилися там після прання. Мурка стрибнула на лавку й лагідно замуркотіла. Потім вона заходилася облизувати голівку свого кошеняти. Воно солодко спало в капці, немов у колисочці, з якої визирали лише кінчики маленьких вушок.